Загроза ж Російської імперії, вона ж давно, давно. Країни Східної Європи і потерпали від цього. І на початку 19-20 сторіччя, і нині потерпають. І вже тоді, на початку 19 сторіччя, виникла ідея створення Балто-Чорноморського Союзу. Не випадково. Вона не зникла. Її активно просувають і українські сучасні політики в період своїх виборчих кампаній, навіть у нас інститут є відповідної такої ідеї. Але складна в реалізації ініціатива. В силу обставин, які нині з'являються, можна її потроху реалізовувати. Назвемо її по-іншому. Вона вже має назву навіть «Коаліція рішучих», до складу якої входять, уже, як виявляється, Італія зі скандалом. Чому зі скандалом, ви, певно, знаєте цю історію Макрона і Мелоні, де вони не помирилися. Це нормально. Але, принаймні, є Британія, є французи, є Німеччина, є Італія і є Польща. Та сама І ми ж там. Ми там, ми можемо бути рівноправними. Зброї чи багато в цих країн? Ну, немало. Потенціал економічний колосальний, чого лише вартує Німеччина. Давайте рухатися в цьому напрямку.